Всім доброго дня! З вами знову компанія ПолиПро, і сьогодні ми будемо перед вами трошки хизуватися. Чому? Бо є чим хизуватися. Ну, а насправді розбирає гордість, хто вже бачив наші сторіс в Інстаграм, це дійсно круто, це дійсно величезна подяка вам всім, адже сьогодні наші посилки, наша продукція відправляється на декілька континентів, у дуже, у дуже різні країни. І це не може не викликати гордість, це не може не викликати радість і взагалі такі дуже піднесені і круті почуття. Дуже велика подяка вам, це нашим клієнтам за те, що ви нас обираєте, за те, що ви оцінили нашу продукцію. І також ми не можемо недооцінити роботу наших менеджерів, адже вони справжні професіонали, бо вони знайшли спільну мову і змогли оформити замовлення, довести його до вже кінцевої точки, до відправки з клієнтами з різних країн. А саме, сьогодні у нас представлена це Швеція, Японія, Ізраїль, це у нас Великобританія. Ну, зараз ми будемо по черзі все проходити, можливо, я не всі країни зараз назвала, але я зараз вам по черзі все покажу і розкажу. Давайте почнемо з невеликих відправлень. Це у нас Фінляндія. Так, забула сказати про Фінляндію, але в Фінляндію у нас їде однесенький сайлентблок. Це змінний сайлентблок для подушки двигуна на Volkswagen Т чотири. Далі у нас втулки стабілізатора, які відправляються у нас до Великобританії, а саме до Лондону. І, як ви знаєте, що ми втулки стабілізатора можемо вам зробити і під виробітку. Тобто ви говорите нам е, діаметр ваш, тобто внутрішній діаметр втулки ми можемо зробити будь-який. Тобто, враховуючи виробітки на вашому стабілізаторі, ми вам можемо підібрати е, внутрішній отвір, який необхідний саме вам. Для чого це потрібно, я думаю, ви прекрасно розумієте. Адже якщо втулка дуже плотно... Плотно. В общем, я не знаю, як плотно, я не пам'ятаю, як плотно на українській мові, щільно. Якщо, в принципі, можемо, якщо це вставити. Якщо втулка м, сидить на стабілізаторі щільно, то туди не потрапляє пісок, не потрапляє бруд, не, все те, що і робить виробітку на цьому стабілізатору. І саме тому термін експлуатації продовжується і буде набагато довше. А все, що для цього потрібно, це просто правильно обирати запчастини. Далі у нас отакі пильники на шрус, і вони у нас відправляються в Японію.
Як ви знаєте, пильники ми підбираємо по розмірах. Надаєте нам е, свої розміри, і я думаю, ми в будь-якому випадку щось вам е, обов'язково підберемо. І далі переходимо вже до більш е, таких масштабних відправок, так скажемо. Це у нас е, Канада. Також у нас сьогодні є і Канада. Е, туди ми теж відправляємо салінблок, зміни салінблок подушки двигуна. І також салінблоки на, салінблоки наперед автомобіля. Ну, тут у нас це все, в принципі, з асортименту. Це, я таки розумію, комплекти на декілька автомобілів. Далі, якщо ви уважно за нами слідкуєте, ви могли бачити, що ми не тільки відправляємо посилки за кордон, а останнім часом дуже така поширеною стала тенденція – це ми отримуємо посилки з-за кордону на реконструкцію. Тобто, якщо для України це звичайна річ, це просто, адже ти новою поштою сьогодні відправив, завтра, післязавтра ми отримали, зробили реконструкцію і відправили вам назад. Плюс доставка не, не така вже й дорога. Але, я ж кажу, останнім часом набирає попиту і реконструкція з-за кордону нам присилають клієнти свої запчастини. І ось на сьогодні у нас буде дві таких відправки. Якщо ви бачили, то ми отримували з Ізраїлю подушку двигуна. Це на Альфа Ромео. Ось подушка двигуна. І ось подушка двигуна. Як ви бачите, все зробили, провели реконструкцію і гарненькі запчастини, як новенькі, відправляємо назад. І наступне, ми теж робили цю розпаковку, якщо ви бачили, це у нас на Citroen. Я навіть пам'ятаю, це ікс якийсь Citroen старенький. Швеція, це у нас зі, зі Швеції. Ми отримали подушки двигуна на реконструкцію. Сюди ми просто запресовували наші сайлентблоки. І ось три подушки на Citroen е, готові. І сьогодні вони поїдуть до свого власника в Швецію. До речі, про, саме про ці подушки на Citroen у нас буде окремий ролик, який направлений спеціально для наших англомовних клієнтів. Тому не пропустіть, дивіться, я думаю, вам буде дуже цікаво і корисно. І що хотілося сказати в кінці. Вся команда, вся компанія ПолиПро, ми дуже вдячні вам за довіру, ми дуже вдячні вам за те, що ви нас обираєте. Ми е, працюємо для вас і сподіваємося, що надалі наша співпраця буде ще пліднішою, ще насиченішою. Тому, як завжди, чекаємо ваше замовлення на нашому сайті polypro крапка ком крапка ю а і також чекаємо ваші дзвіночки, повідомлення нашим менеджерам, які обов'язково е, вислухають усі ваші побажання і е, знайдуть відповіді на усі ваші питання.